Перше влучання було в бокси, а друге в станцію технічного обслуговування. Вночі виїхали на гасіння загорання два пожежних автомобілі. Також працювали працівники поліції.
Такі наслідки обстрілу Охтирки в ніч на 27 серпня ударними безпілотниками. Вибухова хвиля пошкодила і будинки місцевих жителів, що зазнавали руйнувань тиждень тому.
Нас бомбанули 20 числа і сьогодні також. Ні вікон, ні дверей, стеля, потолок, дах, несучі стіни відійшли. Ну, в общем, у кімнатах нема ніде нічого, все потрощено. Сьогодні й батареї зовсім потрощило. Ні гараж, ні сарай.
Один прилетів, я вискочила з своєї кімнати, бо там знову потолок обвалився. Дід теж в нас вже пожилий, 75 років, він взагалі не соображав, що случилося. Єлі затягли в задню кімнату. А тоді ще три підряд. Ми накрили голову та й лежали. Криші взагалі немає. Пленкою трошки накрили, ось дощ пішов. Ми за 2 дні 8 відер води вилили з горища, бо все попідставляли туди. Вікон ні одного нема, та ні, двоє є. А в хаті це страшне, що робиться, все пообвалюване. Криша основне, що ж, дощі йдуть, воно ллє, ми все підставляємо, всяку посуду.
Пані Ірина також мешкає в кварталі, де атаку переживають вдруге. Розповідає, діти бояться нічних обстрілів і гостро на них реагують.
Ми спокійно спали собі, хоч був підвищений рівень, я слідкувала за цим, але було відносно тихо, нічого не чутно було. І я від уже втоми заснула і прокинулась уже від вибуху. Був дуже сильний вибух і величезне зарево у вікні. Я швидко схватила дітей, і щоб заховатися подалі за якусь більшу стіну, подалі від вікон, які і так вже у нас пошкоджені від прильоту 20 числа. І ще тут сьогодні, а потім було іще три вибухи. Тоді ми спали всі на другому поверсі. Тепер в мене страх великий там ночувати. Ми ночували на першому поверсі. Я не знаю тепер, як взагалі <laughs> хочеться заховатися в якийсь бункер.
і сидіти.
Я вискочив, присів, і собачки коло мене поприжималися. <laughs> Дві в мене невеличкі. Коли чую, опять тут. А в мене тут знайомий живе, він у міліції працює чи в поліції. Думаю, чи не по тому однокласник мого сина. Думаю, чи не попало там по Сережки. Передзвонив, коли воно каже, вибачте, зараз недоступний. Ну, а це сів на велосипед, проїхався, подивився, хата ціла.
Будинок пошкоджено, сараї пошкоджено, авто пошкоджене теж. На будинку вилетіли вікна, практично всі, там три вікна залишились. Криша, один ряд шифера знесло повністю.
Також російський безпілотник поцілив у місцеве СТО. Власник станції говорить, з 2017 року ремонтує тут автомобілі. З початку повномасштабної війни це третє влучання по станції.
Мені потрібно годувати сім'ю. Напарника те ж саме, теж треба годувати сім'ю. Комуналку платити потрібно. Газ, світ прийде по-любому. Те, що у нас прильоти, воно нічого не значить. А комуналку треба буде заплатити. А що його зараз платити, хто знає.
Пані Наталія – охорониця підприємства поруч із СТО.
Приїжджали ці рятувальники. Вони швидко прилетіли. Отам гасили вони. Кришу погасили. Небагато, але гасили.
Представники місцевого підрозділу Товариства Червоного Хреста України вдруге надають допомогу людям на цій локації, говорить Оксана Олійник.
У нас є в організації загін швидкого реагування, який саме надає оцю допомогу. Також мілкі ремонти, зараз забиваємо вікна, люди звертаються і отримують плівку, матеріали для того, щоб якось зашити свої вікна та покрити дах.
Планують працювати на місці, говорить Оксана Олійник, поки будуть звертатися мешканці пошкоджених будинків. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.